Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, пригадую вам Євангеліє, яке вам проповідував, яке ви прийняли, в яким і стоїте. Ним ви також спасаєтеся, коли тримаєтеся його таким, яким я вам проповідував. Інакше ви вірували надармо. Я бо передав вам найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, воскрес у третій день теж згідно з Писанням, що з'явився Кифі, потім 12, опісля з'явився більше 500 братам, що були разом, більшість з яких живе, а деякі померли. Потім з'явився Якову, згодом всім апостолам, а наостанку всіх, немов деякому недорослові, з'явився і мені. Бо я найменший з апостолів, я недостойний зватись апостолом, бо переслідував церкву Божу. Благодаттю Божою я є тим, що я є, і благодать його мені не була марна, бо я працював більше всіх них на те, щоб благодать була зі мною теж. Чи то я, отже я, чи то вони, ми проповідуємо, так ви вірували, тому що не віра що людина виправдовується не ділами закону, але вірою в Христа Ісуса, ми вірували в Христа Ісуса, щоб Вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ділами закону не виправдовується ніхто. Коли, отже, шукається виправдання в Христі, виявилось, що і ми самі грішники, невже тоді і Христос, служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли всього, що я будую, те, що я зруйнував, відбудовую, я визнаю себе переступником. Я бо через закон і для закону вмер, щоб жити для Бога, з Христом я розп'ятий. Живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер я в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав себе за мене.
Мир тобі, премудрість. Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ весь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі тут присутні, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та Слідом за мною. Коли хто хоче йти за Ісусом, хай зречеться себе самого. Що означає зректися себе самого? Зректися себе самого – це означає відкинути, відмовитися всіх тих речей, всього того, всіх обставин, ситуацій, які є перепоною нам до Бога. Нам би варто так застановитися, що в мене є перепоною до Бога. Що мені не дає більше пізнати Бога? Комусь може, знаєте, така зразу думка прийти лінивство. Якось лінивство може бути перепоною до Бога. Комусь може така думка зразу зараз прийти, що є перепоною до Бога, гроші. Комусь може думка прийти, ота перепона до Бога. Мрії. Людина мріє про щось. А мрії потім, знаєте, тягнуть до завдання. Перед собою ставить завдання. І тоді своє життя не присвячує для вічності, не для добра душі, а присвячує для матеріальних речей. Тобто кожному думка якась має прийти про те, що ми говоримо. І те, що є в нас на перепоні до Бога, для людини це не є приємне, бо то треба відмовитися від того, від певних речей треба відмовитися. І далі Ісус говорить: нехай візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Хрест. Бачите, хрест може бути і означати багато значень. Хрест буде відмовитися від чогось, також хрест. Хрест може бути відмовитися від товариства, особливо від товариства, яке до гріха веде, так само хрест. Але і хрест так само і означає в тому крайньому вже випадку хрест, коли означає, коли людина вже не може зробити для себе те, що вона може зробити, могла би зробити. Хвороба, нещастя. Це вже такі крайні, вже такі, Випадки, хвороба і нещастя. Особливо в наш час ми зараз живемо, ніхто з нас не може сказати, що ми є вільні від хвороби або нещастя. От ми такий час зараз з вами живемо. І найбільше людина боїться хрестів. В любому їхньому виді. Хтось, наприклад, не хоче відмовитися від певних обставин свого життя, бо ті обставини йому роблять певний комфорт, вигідне життя. Він не може від того відмовитися. Бо це означає, треба нести хрест тоді. Тобто різні хрести. Людина боїться хрестів. І хрести в нашому житті провіряють нашу віру. Яка наша віра? Залежить від хрестів. Тобто це є екзамен. Ще нещодавно, правда, пройшли 2 тижні, особливо в наш час. Ми тут живемо на Заході, ми так війну не відчуваємо. Але людина може відчути. Хрест може прийти. Як 2 неділі назад прийшов хрест, правда, коли ракета прилетіла, попала в хату, і людина, сім'я, яка до того жила нормальним життям, сім'я нормальна, ходили до церкви. До речі, вони ходили до церкви на Залізняка. То їхня парафія, їх там дуже добре знають. Тих дітей, ті вже старші діти, вони вже, знаєте, їх катехізували там ті сестри. І в одну мить все може втратитися. Оце є хрест. І тут виникає питання, як людина може жити з таким хрестом? Чи людина зможе нести той хрест? Чи візьме той хрест? Чи не заламається під тим хрестом? Багато є випадків, що коли приходить хрест, людина не може нести отой тягар хреста. Людина починає шукати крайніх, хто винуватий? Чому Бог допустив таке?
Багато людей, несячи хрест, виходять ще сильнішими, але і бувають випадки, що хрест надломлює людину по-різному. Тут провіряється віра. Яка є віра людини? І далі Ісус говорить: бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Хто хоче спасти свою душу. Але беремо в контексті Христа, що перед тим говорили. Хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Ми з вами говорили, людина не бажає хрестів, людина не хоче нести хрестів. Кожен навіть молиться, щоб Бог звільнив від хрестів. Ви знаєте, що в перші часи християнства були певні такі християни, які хотіли одночасно служити і Богові, і Мамоні. І вашим, і нашим. Були такі, які, знаєте, вибирали хрест, Бога не зраджували, але були інші. І коли треба було дати жертву поганському Богові, язичницькому Богові, дуже багато християн не хотіли себе наражати. Бо то маєтки забирали, на заслання висилали, а часто і закінчувалося смертю. І людина собі так себе тішила. Та нічого страшного немає. Та я піду в ту божницю, це капище, дам жертву отому Богові, але я в душі далі вірю в Ісуса Христа. Я від Ісуса Христа не відмовляюся, та я дам ту жертву, вже пожертвую, але я далі буду з Христом. І тому Ісус говорить ті слова. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Це є в тому випадку. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ весь, а занапастити свою душу? І багато було таких, що так поступали, як я зараз вам розповів. Нічого страшного немає. Та дам жертву тому Меркурію.
Але далі я буду до церкви ходити, далі буду я християнин, та я далі вірю в Христа. І так проходив час, рік, півтора, 2 роки. Але отой хробак, який є в душі, людині постійно не давав спокою. Що потім людина приходила до церкви, до спільноти і признавалася, що я дала жертву поганському Богові. Але признавалася не на сповіді, так як ми зараз сповідаємося, тоді такої сповіді не було, дорогі в Христі, тоді такого не було. Тоді сповідь була в тому значенні, що людина гріх визнавала перед громадою. Бо були так звані публічні гріхи. Коли хтось відмовився від Христа, це був публічний гріх. Інші бачили, що він пішов то робити, розумієте? Інші християни бачили. І людина публічно тоді признавалася. І знаєте, що було тоді? Тоді її виключали з громади. Але як виключали з громади? Вона до храму ходила. Але не могла така людина приступати до святого причастя. Тобто їй заборонювали святе причастя. Оце було. Відокремлення від громади — це означає заборонювали святе причастя. Бо тому що, дорогі в Христі, причащалися всі. Ті, що були в храмі, всі на літургії причащалися. І коли людина призналася, що я віддала жертву чужому Богові, їй забороняли причащатися. Накладали покуту. Така покута тривала до 10 років, 5-10 років. І далі людина ходила до храму, половину служби Божої слухала, слухала проповідь, і після проповіді священник виголошував: оглашенні, тобто не хрещені, оглашенні, вийдіть з церкви. І виходили з церкви нехрещені, ті, що готувалися до хрещення, нехрещені. І виходили ті, що зрадили Бога. Всі разом. І ті, і ті виходили з церкви. А чому виходили з церкви? Бо заборона святого причастя була за гріх. Ти не можеш причащатися, бо ти згрішив, ти зрадив Бога. І виходили з церкви.
Коли минало 5 років, 7 років, 10 років, така людина втрималася, вже більше Бога не зраджувала, не давала жертву чужим богам, поганським богам. Час закінчувався, тоді людина знову приходила до спільноти і прилюдно її приймали до церкви, прилюдно. Так як з церкви вилучили, заборонили причастя, так і прилюдно приймали, тобто давали розрішення. А тепер те, що ми маємо сповідь, ото, що було прилюдно, це все скоротили, зм'якшили, полегшили. І тепер сповідь тільки справа між нами і Богом. Вже посторонні люди в тому участі не беруть. Оце, дорогі в Христі, що означало нести хрест. Слава Ісусу Христу!
Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.